Існує спеціальний синтаксис, який дозволяє з об'єкта одразу витягувати його властивості. Це буде, по суті, абсолютно та ж сама дія, яка тут прописана, але записується вона коротше. Ви оголошуєте нові змінні, але оскільки ви будете зчитувати їх з значень властивостей, справа у вас буде об'єкт. Ви не вказуєте, ви звертаєтеся до властивості first name чи властивості last name. Ви просто маєте оголосити отаким чином, написати при оголошенні фігурні дужки, назвати змінні в точності так само, як у вас іменувалися в об'єкті властивості. First name і last name. І у вас тоді під капотом відбувається деструктуризація. Да? Тобто він дивиться, ага, це об'єкт, у нього є властивість first name, значить, я в змінну, в нову змінну first name кладу те ж саме значення, що зберігається от в цьому об'єкті у властивості first name. Хоча воно і називається деструктуруюче присвоєння, або просто деструктуризація. Нічого не знищується, бо деструктуризація – це як знищення чогось, просто копіюється в нові змінні.